Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного по музичному. Добрий день, малята! Добрий день! Малята, зараз пора року чарівна весна. Ми з, ми з вами знайомились з новою поспівкою весняною, яка називається "Сонце світить". Давайте пригадаємо її, а потім заспіваємо. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Добре, а зараз ми заспіваємо. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Так, і ще. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Молодці, малята! Ось ми з вами і привіталися. Сьогодні нас у гості запросила бабуся Христина. А йти ми з вами будемо під веселу музику. Приготувались! Тук-тук-тук, бабуся Христина, виходь!
Ой, чую, чую, хто там до мене завітав?
Це ми з малятами прийшли.
Малята, я вже давно на вас чекаю.
Зачекай, Шарко, не лайся. Бачиш, до нас в гості малята завітали.
Пес Шарко лає, нас на двір не пускає.
На двір гостей не пускаю, поки мені пісню не заспівають.
Послухай, Шарко, у нас з малятами для тебе є чистомовка. Ось послухай, і ви, малята, теж слухайте і повторюйте за мною. І песик гавкає в дворі, у заховався у буду. Е, він будинок стереже. І ти чужого не бери, а пес не випустить з двора. О, роби людям лиш добро.
Ой, молодці малята! Яка гарна пісня!
Про тебе, Шарко.
Ой, дякую, мені так сподобалось. Молодці малята! А тепер відгадайте загадку від бабусі Христини.
Давайте відгадаємо, малята.
Слухайте уважно. Коло бабусі сидить звір у кожусі. Біля печі гріється, без водички миється.
Малята, відгадали? Так, звичайно, це котик.
Так, котик, молодці відгадали, все вірно.
Відгадали?
А ось і він.
Привіт, котику!
Привіт, малята! Мене звати Нявчик. Я дуже веселий та грайливий і запрошую вас на веселу руханку з моїми друзями, яка називається «Веселі коти».
Давайте, малята, порухаємося разом з котиком.
Приєднуйтесь!
Вставаймо разом, час же грати, веселих котів вітати, лапки вгору, лапки вниз, це веселий наш сюрприз. Мяу, мяу, разом крокуємо, вліво, вправо, хвостиком махаємо, вперед, назад, обертаємось, з піснею ми розважаємось, та лапками плескаємо, як коти ми м'яко бігаємо. Навколо весело стрибаємо, у гру з друзями граємо, та лапками плескаємо, Як коти ми м'яко бігаємо, навколо весело стрибаємо, у гру з друзями граємо.
Ой, який веселий таночок! Які в мене веселі гості, а я так люблю гостей, особливо діток. Люблю частувати їх млинцями. А ви знаєте, як їх приготувати?
Так, малята, знаємо. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Готуємо млинці». Приготовили долоньки.
Привіт, хлопчики, дівчатка! Сьогодні будемо з вами пекти млинці. Повторюйте за мною. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будемо ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Ой, один, два, три, чотири, п'ять. Треба знову починать. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Смачного!
Ой, які ви молодці, малята! А ви знаєте, що млинці – це народні українські страви. Їх дуже люблять в Україні і печуть із давніх давен. Ще моїй бабусі пекла млинці її бабуся. Молодці, скільки багато ви їх нас напекли.
Так, малята, ми знаємо, як їх пекти, а ще з млинцями грають. Є така вправа, яка називається «Спіймай млинець». Давайте пограємо.
Дуже гарно у бабусі Христини в гостях. Але нам треба повертатися до садочка.
Я дуже рада, що ви до мене завітали. До побачення, малята, до наступних зустрічей.
А на згадку про нашу зустріч пропоную послухати веселу пісню. До побачення, малята!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко.